Добрий день, дітлахи! Сьогодні я запрошую вас ще на одне цікаве заняття з природного довкілля. Нещодавно ми разом з вами познайомились із двома свійськими тваринами, із кішкою та собакою. Сьогодні, діти, я пропоную вам познайомитись із іншими свійськими тваринами. Але спочатку подивіться, хто до нас сьогодні прийшов.
Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Я маленьке поросятко. Хрум.
Ага, доброго дня, поросятко. Яке ти малесеньке, гарнесеньке, яка у тебе шорстка така рожева, яка мордочка кругленька і висячі вушка.
Вони в мене висять, поки я маленький, а потім, коли буду дорослим, ось як моя мама, вони в неї торчать.
А як звати твою маму?
Моя мама свиня, свинка. А ми, ось мої дітки, ми поросятка.
Поросятко, ти гарненьке, у тебе ось такий бантик, ось такий одяг чудернацький. Давай діткам розкажемо про твою родину.
Ага.
Діти, подивіться, це мама свиня, а це поросятка.
Ось мій братик порося.
Діти, подивіться, у свині великий тулуб. Велика, діти, подивіться, голова. У свині чотири ноги, лапи. На лапах є копита. А знаєш для чого?
А вже ж мама розповідала. Копита потрібні для того, щоб ходити по твердим камінням, твердій землі. Копита є не тільки у нас, є ще і у інших свійських тварин.
Вірно. Подивіться, діти, у свині маленький хвостик. А ще у свині на мордочці є вушка,
як у мене і у мами.
А ще є
носик, п'ятачок.
Діти, подивіться, носик, п'ятачок.
Є очі і ротик.
А що ж ви, свині, їсте?
Ми їмо все. І борщики, і супчики, і овочі, і фрукти. І якщо хозяєви наші люди принесуть нам якісь шкурки, якісь від картоплі, від моркви, ми теж це їмо. Ми все їмо, бо ми свині.
Зрозуміло. Діти, а знаєте, для чого люди тримають свиней? Для м'яса і для сала.
Вірно. А ще серед всіх свійських тварин можна я покажу? Можна. Подивіться. Ще є коза. Ти і про козу знаєш? А як же? Ой, забула тебе запитати. А як називається ваша домівка, яку вам будують люди? Свинарник. Ми живемо в свинарнику. А це ось, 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 ось. А це кози, вірно. Ви про них розказуєте чи я? Я розкажу. Діти, це мама коза, а це козенятко. Кози бувають, дивіться, і білого, і рожевого, і чорного, і жовтими плямами. Тіло кози велике, овальне, голівка менша, ніж голівка у свині. У кози на голівці є вушка, є ще ріжки, очі, носик, ротик. А ще у кози є бородка. У кози чотири ноги, маленький-маленький хвостик. Тіло кози вкрите шорсткою. Козу, знаєш, для чого козу вирощують, тримають люди?
А вже ж, у кози дуже смачне, корисне молоко, яке дуже-дуже корисне для всіх людей. Ось як.
Який ти молодець. Якщо свині хрюкають, то кози іздають такі звуки:
Ме, ме,
а маленьке козенятко
ме, ме.
Кози з козенятками живуть в домівці, які їм будують люди. Цей дім називається козлятник. Вони живуть в свинарнику.
Це ми.
А кози живуть
в козлятнику, я теж це знаю.
Вірно, молодець. А ще, діти, ще однією дуже важливою свійською твариною є корова. Ви вже знаєте корову, ви вже бачили. І ви вже знаєте, що корова нам теж дає молочко.
І воно теж корисне, як і молочко,
вірно, кози. Діти, але ж тіло корови, воно більше, ніж тіло свині та кози. Корова більша за розміром. Це мама корова, а це її дитинча теля. Теля менше, ніж мама корова. Діти, у корови велика голова, така подовжена. Є чотири лапи і невеличкий хвостик тоненький. Діти, на голові, на морді у корови є і вушка, і оченята, і носик, і ротик.
А
я хочу сказати, що корови постійно щось жують, жують,
жують. Вірно, корови постійно щось жують. Вони можуть їсти не так, як свині. Корови, як і кози, їдять травичку. А зараз нема травички, їдять сіно. А хто це сіно готує? Люди за нами доглядають. Діти, а сіно – це суха травичка. П'ють кози та корови просту смачну водичку. І їдять травичку або сіно. Дітки, а подивіться на ніжках у корів, як на ніжках у свиней, у кіз теж є копита. Таких свійських тварин, у яких на ніжках є копита, ми називаємо як?
Копитні, копитні, ми копитні, і я копитній.
Вірно, копитні тварини. Навіщо потрібні копита?
Щоб було зручно ходити по твердій землі, по камінцям, по піску, і щоб ніжкам не було боляче.
Вірно, молодець. Якщо коза кричить «ме», то корова мукає. Вона іздає такі звуки. Давайте разом. М-м-м. Давайте ще. М-м-м. А маленьке телятко кричить «м-м-м. М-м-м». Ось такі вони, діти, свійські тварини. Отже, дітлахи, тепер ви знаєте, що і кішка, і собака,
і ми свині,
і кози, і корови вважаються свійськими домашніми тваринами. Вони живуть біля людей, приносять людям користь. А за це люди їм будують домівки. Як називається домівка собаки, яка охороняє дім? Вона називається як? Будка. Як називається домівка свині? Свинарник. Домівка кози – козлятник. А корови живуть в корівнику. Отже, і корова, і коза, і свиня, і кішка, і собака є свійськими домашніми тваринами.
Ой, мені треба поспішати додому, мама
чекає. І нам пора закінчувати. Ну що ж, дітлахи, до побачення. Дякуємо тобі за допомогу, за цікаві малюнки, що приніс. Передавай привіт своїй мамі свині. А я вам кажу, дітки, до побачення, до нових зустрічей!